Сезон двадцять двадцять чотири офіційно стартував. Перша гонка уже традиційно відбулась в Бахрейні на автодромі Сахір. Сьогодні ми поділимось думками про кожну з команд і обговоримо найголовніші події, з яких стартував сезон. Це проект «Без гальм». Погнали! Почнемо з кваліфікації. Вона була дуже щільна, у першому сегменті всі кращі кола вмістились в одну секунду. Виграв її чинний чемпіон світу Макс Ферстаппен, хоча в другому сегменті краще коло показав гонщик Ferrari Шарль Леклер. В останню частину кваліфікації заїхав пілот HAAS Ніко Хюлькенберг. В цілому Ferrari та Мерседес спробували нав'язати боротьбу Ферстаппену на одному колі, але Макс завоював пол з відривом у три десяті. Загалом кваліфікаційний темп команд дає шанси на боротьбу в суботу, і Леклер в другому сегменті це довів. Між Максом та Гемілтоном, який стартував дев'ятим, півсекунди. Між другим Леклером та британцем – три десятих. Кваліфікації цьогоріч мають бути цікавими. Перейдемо до гонки і будемо оцінювати команди за наростанням по середньому між результатом та враженнями. На останньому місці у нас Alpine. Команда моторист Рено буквально починає сезон зі звільнень персоналу та чуток про бажання пілотів покинути команду. На жаль, Бахрейн підтверджує найгірші сподівання – останні місця в кваліфікації. Гонка також кращих результатів не принесла. Окон сімнадцятий, Гаслі вісімнадцятий. Вони не стали останніми чисто через проблеми Боттаса та Сарджента. Уже в понеділок ми дізнались про офіційне звільнення технічного директора та керівника відділу аеродинаміки. Команда змінює структури. Тепер під очільником команди буде три директора з продуктивності, аеродинаміки та проєктування. Лише час покаже, чи дасть це якийсь прогрес. Передостанній сьогодні Williams. Алекс Албон відчайдушно боровся серед групи другої половини пелотону, оскільки команда мала проблеми з перегрівом моторів від Мерседес. Американець Логан Сарджент мав проблеми з електронікою, тому мало не вилетів. Все закінчилось останнім місцем і єдиним відставанням на два кола від Ферстаппена. Достатньо посередня гонка, але з об'єктивних причин. Восьме місце ми віддаємо Stake через прикрий підстоп Боттаса та його старт. Він якраз стартував чудово, але не зумів добре загальмувати перед першим поворотом, зачепив Хюлькенберга, спровокував розворот Стролла і пошкодив болід. Майже хвилинний підстоп через проблеми з гайкою зруйнував всі шанси на боротьбу всередині пелотону. Аналогічний підстоп був у Фіна в Монако двадцять першого року. Натомість його напарник Джоу Гуаньюй уже на старті прорвався з сімнадцятого місця на тринадцяте, а потім утримався попереду прямих суперників. Здається, вдала стратегія дозволила китайцю витиснути максимум.
Сьоме місце ми віддамо VisaCashAppRB за те, що не змогли обігнати Магнусена і за командну суперечку. Якщо коротко, Юкі Цунода гнався за данцем з HAAS і неочікувано отримав командний наказ пропустити напарника Даніеля Ріккардо. Цунода згодом саркастично коментував дії команди і напарника. Ріккардо мав п'ять кіл, щоб спробувати обігнати Магнусена, але зробити цього так і не вдалося. Після фінішу на колі повернення до боксів японець демонстративно заблокував перед напарником колеса, а потім мало не вибив його на прямій, демонструючи явне невдоволення. Після гонки обговорення пожвавилося. Австралієць сказав, що це все було обговорено до перегонів. Японець наголошував, що був близький до Магнусена і майже обігнав його. Ріккардо сказав, що Цунода згодом визнає, що мав пропускати його раніше. У перепалку втрутився очільник VCARB Пітер Байер і сказав, що команда помилилась тактикою. Єдине, що ми можемо сказати, боротьба за місце в команді на наступний сезон уже розпочалась, і Цунода показав, що не має наміру поступатися. Адже Red Bull любить дивитися на чисті цифри, без контексту. А на папері один нуль на користь Ріккардо. Японець має зайву емоційність, правда, але в цьому випадку, на нашу думку, він більше правий. Цунода не був гірше Ріка в той вечір, це точно. Шосте місце віддаємо найгіршій команді минулого сезону – HAAS. Вдала кваліфікація для Ніко Хюлькенберга, яка, на жаль, обернулась завалом на старті та відкатом на шістнадцяте місце у підсумку. Удар від Боттаса зіпсував гонку і йому, хоча німець обігнав і фіна, і французів з Alpine. Натомість його напарник Кевін Магнусен провів непогану впевнену гонку. Старт п'ятнадцятим, фініш на дванадцятому місці. HAAS показав прогрес і, скоріше за все, в цьому сезоні вони будуть точно з суперниками. Принаймні з Alpine, а там, може, і вся група внизу буде між собою близька. З головних висновків пелотон чітко поділився на дві частини. Alpine, який минулого року був між аутсайдерами та лідером середньою групою, поки виглядає майже безнадійно. Цікаво, хто з нижньої п'ятірки першим візьме очки в цьому сезоні. Пишіть в коментарях, а також не забувайте про лайки. Також додивляйтеся відео до кінця. Це просуває ролики на Ютубі і мотивує нас робити більше цікавого контенту. Відкриває другу частину пелотону Астон Мартін. Стролл провів просто чудову гонку, бо зміг після завалу з Боттасом і Хюлькенбергом заїхати в очки. Команда явно випереджає другу частину в пелотоні за швидкістю, але це не применшує заслуг канадійця. Один із кращих перформансів вікенду. Алонсо, хоч і кваліфікувався шостим, у гонці ж темп команди був значно слабкішим і не дозволив йому втримати це місце. McLaren та Мерседес легко відірвались від іспанця. Але подвійний заїзд в очки можна вважати хорошим результатом. Астон Мартін може бути п'ятим найшвидшим автомобілем на стартовій решітці.
На четвертому місці у нас McLaren. В порівнянні з тим, що минулого Бахрейну вони були в кінці пелотону, це відчутний прогрес. Але кінець минулого сезону команда боролася з лідерами, тому чекаємо ще ближчого темпу до Ferrari як мінімум. Що Оскар Піастрі, що Ландо Норріс провели стабільну гонку. Шосте і восьме місце при сьомому та восьмому в кваліфікації. Оскар дозволив Гемілтону обійти його за рахунок тактики пітстопів, а Норрісу, в свою чергу, не вистачило швидкості, щоб наздогнати Рассела з Мерседеса. Хоча він був близько. Очікуємо щільну боротьбу з Мерседесами та Ferrari. Цікаво, чи здатний McLaren на новий прогрес. Трійку лідерів в нашому рейтингу розпочинає Мерседес. Німці не змогли нічого зробити проти Ferrari, а Гемілтон і поготів застряг за McLaren і лише за рахунок піту обігнав Піастрі. Але не потрібно забувати про перегрів двигунів, а також про зламане сидіння чемпіона. Можливо, це таки завадило Гемілтону показати гонку на рівні напарника. Рассел кваліфікувався третім і лише через проблеми, ймовірно, програв Ferrari. Спершу він навіть обігнав Леклера, але через двигун програв йому на фініші аж сім секунд. Сильні вихідні від Джорджа, побачимо, що буде далі. Ferrari в Бахрейні стала другою командою в пелотоні. Це було зрозуміло з практик і даних. Леклер міг брати пол, але помилки Ферстаппен не вибачає. Проблеми з гальмами не дали йому можливості бути ближчим до Переса та Сайнса у гонці. А от Карлос Сайнс уже почав продавати себе, щоб отримати місце в пелотоні на наступний рік. Дуже смілива боротьба з напарником і заїзд на подіум показали, що він не збирається бути номером два в Маранелло. Нас явно очікує напруженість у Ferrari. Хоча ми і самі вважаємо, що Сайнс не заслужив такого ставлення до себе. А так, гонщик, який покидає команду, перший бере подіум в році для тіфозі. Не дуже гарно для червоних, так? Ну і абсолютно заслужене звання гонщика дня. Браво, Карлос! Red Bull? <laughs> Ні, не так. Макс Ферстаппен провів просто феноменальний вечір на Сахірі. двадцять дві секунди від Серхіо Переса, що приїхав другим. Макс поки у власній лізі. Сподіваємось, ненадовго. Нідерландець здобув п'ятдесят п'яту перемогу у кар'єрі та восьму поспіль, вп'яте за кар'єру здобувши великий шолом. Нагороду за пол, найкраще коло в гонці, лідерство від старту до фінішу та перемога. П'ять шоломів у Шумахера та Аскарі. Більше лише у Кларка та Гемілтона. Перемога в Бахрейні сто чотирнадцята в історії Red Bull. За цим показником команда зрівнялась з Williams на четвертому рядку у загальному рейтингу. Наступний орієнтир – Мерседес із ста двадцятьма п'ятьма перемогами. Чи це уже початок кінця інтриги? Сподіваємось, що ні. Але домінація Макса дійсно вражає. Також є фактор скандалу з Горнером, який не вщухає. Оскільки батько Ферстаппена уже прямо критикує керівника команди, на мікроклімат в команді це явно вплине.
Якщо ви хочете наш розбір та оцінку скандалу довкола справи Горнера, ставте лайки та дайте знати в коментарях. Перес провів слабку кваліфікацію, став шостим, але впевнено доїхав другим. До темпу Макса, звісно, прірва, але Чеко завжди вдало починає сезони. Хоча цього року, мабуть, про дві перемоги на чотирьох етапах не варто мріяти. Red Bull в турбулентності лише поза трасою. Отже, про конкуренцію можна лише мріяти, хоча це лише одна гонка. Пишіть в коментарі, хто виграє першу гонку в сезоні, ну, окрім ер бе. Підсумовуючи, сезон почався доволі схоже до кінця минулого. Всі дуже близько у кваліфікаціях, і це додає інтриги. З цікавого, чекаємо розвитку внутрішньокомандної боротьби у Вікарп та Ferrari. Чекаємо на прогрес всіх відносно Red Bull і розв'язку справи Горнера. Пишіть в коментарях, як вам формат таких вражень про гонку. З вас обов'язково лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ви завжди можете оцінити нашу роботу і допомогти донатом. Всі способи для цього у закріпленому коментарі та в описі. Не забувайте підтримувати наші війська. Всім па-па!